Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми знаходимося на грядці детермінантних сортів помідор, і я хочу розказати, що ми робимо в середині липня з даними кущами помідор. Для того, щоб пришвидшити їх таке е, дозрівання і, звичайно, щоб вони були смачні і солодкі, наші помідорки. Насамперед ми дивимося на ці кущі помідорок. Це сорт у нас дрова. І ми дивимося, що вже він набирає своїх сортових розмірів. Тому ми нижні листочки, як ви бачите, ось всі-всі обрізали. Нам вже нижні листочки не потрібні. Вже деякі листочки з них і такий колір втратили, вони вже стали такі вже жовтуваті, через те, що вони віддали вже всі свої сили на формування плодів. І ми прорідили даний кущик, як ви бачите, для того, щоб в нас південь із цього боку, і щоб сонечко попадало на наші помідори, і щоб вони швидко-швидко дозріли. Адже нам із, із цих помідорок треба взяти із першої кісті помідорки на насіння. От я вже зразу бачу, що цю помідорку ми візьмемо на насіння. І е, хочемо, щоб, звичайно, отримати такі гарні плоди і дозрівші плоди. То що ми робимо? Отак ми підходимо до кожного кущика і його проріжуємо. Ми з весни лишали всі пасинки. А сьогодні ми дивимося, якщо на пасинкові є, ось пасинок ми лишили, який йде, бачите, з самого низу цей пасинок іде, і на ньому сформовано, дивіться, скільки помідорок. Ми його залишаємо. А якщо ми знаходимо пасинок, що на ньому е, лише починають цвісти, е, цей, викинули на цвіт помідори, то ми, звичайно, його обрізаємо і робимо так, щоб кущик наш провітрювався. Через те, що липень, серпень місяць, це, звичайно, ви знаєте, бушує фітофтора, тому треба обережно до цього всього ставитись, прорихлувати ґрунт, обробляти профілактику від фітофтори і, звичайно, робити провітрювання кущів. А для цього треба насамперед, що зробити знизу, обрізати всі листячка на помідорах. От дивіться, ми так всі зробили. Що ж таке детермінантні кущі помідор? Якщо перед нами оці кущі дрова, він ще рахується детермінантний балконний сорт. Що це означає? Що в нього усіх детермінантних кущів помідор обмежений термін зростання. Тобто вони виростають до висоти тої, що заявлено виробником, і більше вони не ростуть. І закінчення Дуже видно, що немає продовження стебла, а є ось е, закінчення, це суцвіття. Отут вже пов'яжуться помідорки, вони маленькі ось є. І, вибачте, я це працювала на городі і спішу вам відео показати. І е, вже далі рости не будуть. Оці кущики е, дрова, вони виростають до п'ятдесяти сантиметрів, так вони і виросли. Ренет виростає, ось помідорки ренет, вони виростають і п'ятдесят, і шістдесят, і до сімдесяти, оце вони так і є. Ці помідорки теж нам дуже подобаються, дивіться, які вони, вони вже мають свої таку форму, яка заявлена по сорту. Тому ми також всі-всі листочки знизу обрізали, ви бачите, і прорідили кущик. Як проріжуємо? Залишаємо, якщо ось, наприклад, ще зелені помідорки, вони ще будуть наливатися, то над ним має бути два листочки. Так воно є. І кущик далі закінчується сам по собі, через те, що в нього обмежений термін зростання, через те ми і любимо такі помідори, що за ними, ну, менше потрібно дивитися, і вони дуже швидко достигають, і ми зберемо ці помідори дуже швидко. Вже ми збираємо дві неділі, помідори їмо свій урожай, і ще дві неділі, і вже помідор не буде. І ми на цій ділянці її використаємо повторно, посадимо щось інше. Оце в нас ренет, всі помідорки. І це в нас рожева перлина, але я заказувала насіння, по-відімому, мене обманули, бо це не рожева перлина, а, напевно, червона перлина. Але ми дякуємо виробнику, що нам вислали таке насіння через те, що ці помідори перлина дуже смачні. Вони, я вам зроблю ще відео кожного сорту помідору розріжу і покажу, які вони всередині. Вони як посипані сахаром. Ну, дуже смачні помідори. І дивіться, в кущі їх багато. Це ми вже скільки їмо, і, і кущі прямо їх багато-багато помідор. Подивіться, скільки їх, скільки їх у кущі помідор. І це ж вже, як то кажуть, кущі ми вже, ну, зривали помідори, їли. Оце вони такі родючі, великі, гарні помідори. О, і також ми постійно з вами дивимося на сорт Санька. Якщо ви є мій підписник, то ми за ним слідкуємо. То що я можу сказати за, ви мене питали, що ви можете сказати за сорт Санька? Помідори ранні. Ви бачите, оце вони такі, вони найменші з тих, що в мене є. І е, якщо розрізати їх, то вони е, не такі, вони е, щільні, якби інші помідори. О, але в'яжеться їх багато, вони давно вже е, достигли і е, ростуть високі. Я вже їх обрізала, вершечки, бачите, бо вони ростуть і ростуть вище, ці помідорки. Зараз я вам покажу ще інші сорта.
У нас є е, також детермінантні сорти, низькорослі, е, сливка. Але ви подивіться, е, кожний сорт має свої сортові особливості. Ви бачите, вже цей зовсім ще зелений, а, а цей вже наполовину червоний, цей лише достигає. І е, які рясні кущі, ви бачите. Е, надалі в нас є е, е, сорт бичаче серце. Також вже він напівдостигші помідори. І ви знаєте, що одна помідора і це вже миска салату. Також є перцевидні помідори, ну вони ще, ще далеко до сортових своїх розмірів. Але подивіться, ой-ой-ой, яка велика вже на сьогодні помідорка, яка велика, ну ще вона не дійшла до своїх сортових розмірів. Жалко, бо хотіла вам показати, відломала. То ви бачите, що ми також ці перцевидні всі, ось дивіться, яка, бачите, яка, ого, будуть гарні помідорки. Ми всі-всі також низом обрізали і прорідили листочки цих помідорок для того, щоб дати повітря. Оце для того, щоб вам пришвидшити дозрівання помідор, то насамперед, що ми повинні зробити, це понизу обірвати абсолютно всі листочки. Потім багато відео зараз показують блогери, прищіпується верхівка. Але прищіпують верхівку, коли в них помідори ростуть у теплицях, вони вже сформовані кісті до верха. А ми повинні знати, що ось в мене високорослі є помідори і з цього боку, і з того, що помідорка, ось вона маленька, бачите, а ось вони ще, ну, взагалі малесенькі, лише я чую їх, що вони там є тверденьке, це насіннячко, там сформована вже помідорка. То ми повинні знати, що помідори виростають до своїх сортових властивостей, це сорок-сорок п'ять днів. То ми вже розуміємо, що ця маленька помідорка, ось яка вже сформована, додати сорок п'ять днів, це вже буде у нас вересень місяць. То розуміємо, якщо ось у нас з вершка піде далі, е, уже нам треба над цією кістю, для того, щоб вона налилася, не менше два листочки лишити. І як буде продовження цього стебла, ми його вже прищіпнемо. Через те, що просто не сформуються, як далі буде і наливатися ще кисті, вони просто не дозріють. А ми вже маємо, дивіться, одну кисть, другу кисть, третю кисть, четверту кисть, п'яту і шоста. Зовсім достатньо для відкритого ґрунту таких сформованих кистів. Помідорки гарні, дивіться, вони вже низом теж мають свій сортовий розмір.
Також ми продовжуємо забирати пасинки. Ось пасинок між листочком і стеблом пасинок ми продовжуємо забирати через те, що оці пасинки вони забирають силу в рослини, яка б могла піти на наливання плодів. Ось також у нас детермінантний сорт. Вже ви подивіться, які великі помідори, і вже вони жовті, скоро будемо збирати урожай. Отак і з цього боку також багато різних сортів. Тут ще зовсім зелений, хоч на одній грядці, і е, тут білий вже, бачите, скоро-скоро буде дозрівати. Це в нас чорний принц. Дивіться, скільки сформовано. Ще їм рости, звичайно, і рости. То ми так і продовжуємо відривати пасинки, забирати. І, е, звичайно, тут же ось теж чуємо, є горошинки, вже помідорки всі набралися, вони будуть наливатися. Нам ще рано прищіпувати верхівку. Зазвичай ми прищіпуємо верхівку у десь числа десятого серпня. Будемо дивитися на погодні умови і так будемо працювати. Ось сорт чері, вже чері наші нижні китиці достигають, ми вже їх ласуємо. О, і особливу увагу треба слідкувати, якщо у вас є чері, вони бічні пасинки ростуть і ростуть. Їх треба постійно забирати через те, що будуть дуже густі і будуть довше дозрівати. То це ми проводимо цю роботу часто, забігаємо і забираємо ці пасинки від чері. Отак, дорогі друзі, якщо ми будемо забирати пасинки, на початку серпня я дам відео, прищіпнемо верхівку, то, звичайно, всі сили підуть в достигання помідор, і ми будемо мати гарні соковиті помідори. А сьогодні наша справа прорідити кущі, забрати нижні листочки, і якщо є листя, от ви собі бачите, китиця сформована, над китицею має бути два листочки, а цей вже листочок можна забрати. Ось о, китиця, над китицею один листочок, другий, а цей вже забрати. Таким чином ми прорідимо помідорки і вони нам уродять. Хотіла вам показати аномалію, яка в нас в цьому році є. Ви подивіться, китиця помідор, да? Через то вона й не така велика. А далі з китиці росте пасинок. Ще ні одного року я такого не бачила.
І дивіться, яка вже гарна китиця сформована. А тут така аномалія, як я вам казала, дивіться, сформована китиця, а далі росте пасинок. І вже геть воно на цвіт викинув. Обов'язково його треба забирати. Він буде забирати сили із помідорок, і вони не сформуються. Отакі, друзі, справи. Так що на е, слідуюче відео, звичайно, будемо е, більш детально зупинимося на пасинкуванні чері, на високорослих помідорах і покажу вам відео по прищіпуванню верхівці. А я бажаю вам усім отримати гарні урожаї, міцного здоров'я, душевного спокою і, звичайно, миру в країні, миру в душі і миру в серці. До побачення, до нових зустрічей.